Добро, я під'їду. Да, да, хорошо, давай.
Як наче аж все, все летить, да?
Да.
Оце воно. Да, там де він гарно вже. Чуєш? Набагато краще, ніж було. Так що я кажу. Що там? Одірвало щось?
Ні, є.
Що є?
Ікра пробило корочку.
Ні, так кажу, його зламало чи ні?
Ні, то то я зацепив.
Це ти зацепив? А ну-ка, так трошки відкопни, щоб було видно. Що? Ось, ось, ось він, ось він, ось він. Є, нормально вже, бач. Шанси в нього набагато збільшилися. Так що ротаційка те, що треба. Краще, ніж було, це сто відсотків. Тому що, дивися, тут була, блін, і тут бетон який. Тут такий бетон, що тут його зубами не ошкребеш. Як наче забетонувало. Ну це ж до доща, ну хто знає, коли дощ, коли не дощ. Але різниця явно ще яка. Що там тебе? Воно кірку розрушило, воно його розвалить далі вже. А ну-ка так.
Ну, де попало, то не попав сюди.
Ну да, ну це ж. Але вже багато. Саме що і соняшника ще немає, те, що треба.